Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Павленко Віталій Валерійович, позивний «Папік», солдат 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Народився 28 жовтня 1970 року у місті Вінниця. Згодом родина переїхала до Житомира. Віталій ріс активним і кмітливим хлопчиком, допитливим та цілеспрямованим. 1976 року пішов до першого класу Житомирської середньої школи номер 34. Навчався добре, мав стійкий характер, брав активну участь у шкільному житті, займався спортом, був чемпіоном області серед юніорів у легкій вазі. Мріяв продовжити сімейну династію пілотів. Його батько та дідусь були пілотами, брат – полковником поліції. Однак мрія не здійснилася за станом здоров'я. Хлопець отримав струс мозку під час заняття боксом, тож вступив до Житомирського середнього професійного училища номер 18. Отримав фах обвалювальника м'яса. З 1988 по 1990 роки проходив строкову службу у внутрішніх військах МВС України, що дислокувалися у Львові. Був направлений у Нагорний Карабах, брав участь у бойових діях. Після звільнення в запас влаштувався у Житомирську пожежну частину. Впродовж 3 років був командиром відділення. Пізніше вступив до Вінницького технікуму м'ясної і молочної промисловості за спеціальністю технологія м'ясних і птахопродуктів. Займався приватною підприємницькою діяльністю. У 2001 році одружився з однокласницею Іриною Хват. У щасливому шлюбі подружжя виховувало 5 дітей – донечок Анну та Ольгу, синів Олександра, Миколу і Дмитра. З 2009 року сім'я Павленків проживала у селі Іванківці Новогуйвинської територіальної громади Житомирської області. Віталій був прекрасним батьком, люблячим чоловіком, надійним другом та просто неймовірною людиною. Любив риболовлю і часто їздив із синами рибалити. А ще чоловік був душею компанії і легко знаходив спільну мову з усіма. По житті був бійцем. Як тільки рашисти почали повномасштабне вторгнення в Україну, добровільно мобілізувався до Збройних сил України. З підрозділом був направлений в Авдіївку, що на Донеччині. Зарекомендував себе надійним побратимом, щирим патріотом та мужнім воїном. Загинув 8 вересня 2022 року під час мінометного обстрілу. Трапилося це через 40 хвилин після останньої розмови з дружиною. Ірина пригадує: я відчула, що щось не так після розмови з ним. Було дивне перечуття. Наступних 6 днів із ним не було зв'язку. Я прийшла додому після роботи, знайшла відчинені дверцята шафи, звідки дістала розбитий будильник, де був вказаний час 7:40. Я відчула, що тоді Віталій і загинув. Пізніше це підтвердилось. Свій останній спочинок боєць знайшов на Смолянському міському військовому кладовищі. Нагороджений орденом за мужність посмертно. Також посмертно Віталію Павленку присвоєно почесне звання «Честь і гордість Новогуйвинської громади». Я втратила свою половинку, чоловіка, який став моїм всесвітом.
Розповідає Ірина. Тепер, коли мені боляче і я почуваюся безсилою без нього, я завжди дивлюсь у небо. Ми дивилися з ним на зірки і відчували, що так ми разом. Я не знала, що Віталій піде воювати. Він пішов потайки. Коли я запитала, навіщо, то відповів: тому що люблю вас.